За більше ніж 22 роки роботи репортером це одна з тих справ, яка не дає мені спокою, тому що ми знаємо хто, що, коли, де. Але питання чому залишається відкритим, сказала репортер NBC Лос-Анджелес Лоліта Лопес, говорячи про цю справу. Станом на сьогодні невідомо, як саме загинула Еліза Лам. 21-річну студентку канадського коледжу востаннє бачили в одному з готелів Лос-Анджелеса 31 січня 2013 року. 19 лютого її тіло було знайдено в резервуарі з водою на даху готелю. З того часу її трагічна смерть оповита таємницею. Хоча судмедекспертиза визнала її смерть випадковим утопленням, дивні деталі справи Лам породили нестримні спекуляції про те, що могло статися насправді. Інтернет-детективи висунули безліч теорій щодо трагедії, які включають в себе все – від змови з метою вбивства до злих духів. То де ж лежить правда? 26 січня 2013 року Еліза Лам прибула потягом до Лос-Анджелеса із Сан-Дієго і прямувала до Санта-Крузу в рамках своєї подорожі західним узбережжям. Ця поїздка мала стати відпочинком від університетського навчання дівчини. Її родина насторожено ставилась до того, що вона подорожує одна, але молода студентка була сповнена рішучості зробити це самотужки. В якості компромісу Лам вирішила щодня виходити на зв'язок з батьками. Ось чому вони були здивовані, коли 31 січня, в день виселення Елізи з готелю «Сесіл», вони не отримали від неї жодної звістки. Зрештою, батьки прилетіли до Лос-Анджелеса і звернулися до правоохоронців. Ті, в свою чергу, обшукали приміщення готелю, але Елізи там не було. Невдовзі поліція опублікувала на своєму сайті записи з камер спостереження готелю. Відтоді все стало по-справжньому дивним. Відео з готелю показало дивну поведінку Елізи в одному з ліфтів у день свого зникнення. На кадрах видно, як Лам заходить у ліфт і хаотично натискає на всі кнопки. Вона заходить і виходить з ліфта, висовуючи голову у напрямку коридорів готелю. Вона визирає з ліфта ще кілька разів, перш ніж покинути його. Чотирихвилинне відео з камер спостереження ліфту зібрало десятки мільйонів переглядів зі всього світу. Зараз ви побачите короткий фрагмент запису, а посилання на повне відео я залишу в описі.
19 лютого, через 2 тижні після публікації відео з камер спостереження, працівник готелю знайшов тіло Елізи Лам, що плавало в одному з резервуарів для води. Він зробив цю знахідку після того, як отримав скарги відвідувачів готелю на низький тиск та дивний присмак води з-під крану. Згідно із заявою начальника пожежної служби Лос-Анджелеса, резервуар довелося повністю осушити, а потім розрізати, щоб дістати жіноче тіло з ростом приблизно 162 см. Тіло Лам плавало поруч з тим самим одягом, в який вона була одягнена на відео з камер спостереження. Ніхто й гадки не мав, як воно опинилося в тому резервуарі і хто ще був причетний до цього. Власниця сусідньої книгарні Кеті Орфан була однією з останніх, хто бачив Елізу Лам живою. Вона пам'ятає, як молода студентка купувала подарунки для своєї сім'ї. Здавалося, що вона планувала повернутися додому. Планувала передати подарунки членам своєї сім'ї, сказала Орфан місцевому виданню. Невдовзі після оприлюднення токсикологічного звіту детективи-любителі почали вивчати будь-яку інформацію, яку могли знайти, в надії розгадати таємницю смерті Елізи Лам. Наприклад, одне з резюме токсикологічного звіту Лам розмістив користувач Reddit, який явно цікавився медициною. У цьому аналізі було зроблено три ключові висновки. Того дня Лам приймала щонайменше один антидепресант. Другий антидепресант і стабілізатор настрою Лам приймали нещодавно, але не того дня. Лам не приймала антипсихотичні препарати останнім часом. Ці факти свідчать про те, що Лам, у якої діагностували біполярний розлад і депресію, можливо, не приймала ліки належним чином. Це важливий висновок, враховуючи, що використання антидепресантів для лікування біполярного розладу може викликати маніакальні побічні ефекти, якщо не дотримуватися обережності. Деякі дослідники зі зрозумілих причин вхопилися за цю деталь і припустили, що, ймовірно, саме це є поясненням дивної поведінки Лам у ліфті. Свідчення менеджера готелю Емі Прайс підтверджують цю теорію. Вона розповіла, що спочатку Лам жила в загальній кімнаті типу хостелу разом з іншими людьми. Однак скарги на дивну поведінку від сусідів змусили переселити її в окрему кімнату. Але навіть якщо Еліза Лам страждала на психічні розлади, як вона померла? Ба більше, як вона опинилася у резервуарі з водою на даху готелю? Працівник готелю, який знайшов тіло дівчини, розповів, що після отриманих скарг від гостей піднявся ліфтом на 15-й поверх готелю, а потім пішки піднявся сходами на дах. Потім йому довелося вимкнути сигналізацію на даху і піднятися на платформу, де знаходилися 4 резервуари з водою. Нарешті він піднявся ще однією драбиною, щоб дістатися до верху головного резервуару. Я помітив, що люк у головному резервуарі для води був відкритий. Заглянув всередину і побачив жінку азіатської зовнішності, яка лежала обличчям догори у воді, розповів Лопес одному з місцевих видань. Зі свідчень Лопеса випливає, що Лам було би важко самостійно дістатись верхівки резервуару з водою, принаймні так, щоб її ніхто не помітив. Загадкова смерть Елізи Лам була не першою, що сталося в цьому готелі. Насправді його моторошне минуле зробило його одним з найбільш населених привидами об'єктів у Лос-Анджелесі.
З моменту відкриття у 1927 році стало 16 різних неприродних смертей та незрозумілих паранормальних явищ. Найвідомішою смертю, пов'язаною з готелем, окрім смерті Лам, було вбивство в 1947 році актриси Елізабет Шорт, відомої як Чорна Жоржина, яку бачили в барі готелю за кілька днів до своєї жахливої загибелі. Тут також зупинялися деякі з найвідоміших убивць країни. У 1985 році Річард Рамірес, також відомий як Нічний сталкер, жив на верхньому поверсі готелю під час своєї жахливої серії вбивств. Розповідають, що після вбивства Рамірес викидав закривавлений одяг за межами готелю і повертався напівоголеним. Трагічна смерть Елізи Лам у цьому готелі надихнула поп-культуру на екранізації, такі як «Американська історія жахів. Готель» Райана Мерфі. Гадаю, саме час підвести деякі підсумки у цій химерній, навіть моторошній справі. Сьогодні справа Елізи закрита, і поліція вважає її смерть нещасним випадком. Смерть Елізи стала темою багатьох конспірологічних теорій, пов'язаних з можливим вбивством або чимось надприродним. Популярність її справи значною мірою пов'язана з оприлюдненням відео з ліфта. Хоча ці теорії можуть допомогти пояснити деякі нез'ясовані моменти в її справі, в основі все ж лежить трагічна смерть дівчини і батьки, які втратили свою дитину. Те, що почалося як пригода для молодої студентки, закінчилося фатальним і, ймовірно, нещасним випадком. Лам жила з біполярним розладом, раніше відомим як маніакальна депресія, який Американська психіатрична асоціація описує як розлад мозку, при якому пацієнти переживають інтенсивні емоційні стани, що називаються афективними епізодами. Слідчі також з'ясували, що у Лам була звичка припиняти прийом ліків, після чого у неї починалися галюцинації, які змушували її ховатися в страху. Хоча таємниця того, як Еліза опинилася у резервуарі з водою, залишається відкритою, взявши до уваги усю оприлюднену інформацію, ця справа сприймається як трагедія, пов'язана з психічним здоров'ям молодої жінки, а не як паранормальна історія жахів. На цьому у мене все. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Оцінити його можна вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. До нових зустрічей!